Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти листівку з об'ємною аплікацією «Повітряна куля». Для виготовлення листівки нам знадобляться такі матеріали: кольоровий папір, клей, ножниці, олівець. До речі, хочу нагадати вам, будьте обережні при роботі з ножицями. Беремо блакитний аркуш паперу та згинаємо його навпіл. Отримуємо основу для листівки. На білому аркуші паперу малюємо хмаринки. Вирізаємо хмаринки та приклеїмо їх на нашу листівку. Робимо повітряну кулю. Беремо 4 аркуші кольорового паперу, згинаємо їх навпіл та малюємо напівсердечка. Вирізаємо сердечки. Склеїмо серця між собою та приклеїмо на листівку. Вирізаємо корзину та приклеїмо її. Домальовуємо елементи корзини та підписуємо нашу листівку. Наша листівка готова. До нових зустрічей!